Всім привіт! Прийшли сьогодні з Павлом на копанку, на три екрана купивши. Ось попався карасик, окунчик. Гупали там, загонили. І ось залетів коропчик. Ось такий ладошечний, зразу його зараз відпускати, поки він живий. Там лунку зробив. Ось зараз його відпустимо. Він секунд 15 був, я екрана порвав там, щоб його не пошкодити, цього коропчика. Хай йде. Коропчики маленькі не будемо брати такі. Хай розводяться в цій копанці, щоб великі були. Зараз ще зажнемо, може, окунчики попадуть, чи щука таке, що тут не потрібне. Сюди раніше кидали ми коропчиків і карасі. Карася забираємо такого, який більший, малий. Окуня потрібно теж вибивати, а короп хай розводиться. Він пішов гарно, живий. Десь хвилин 30 ловимо чи 40 позагонили, он його нема. Зараз ще будемо гупати з одної сторони, з другої. Подивимося, що попаде. Купив. Он набив там ще три лунки, мав переносити туди зараз. Тут погупали, нічого не попало. І ось ще раз пішов, так пару раз гупнув сам. Залетіла щука така. Уже в снігові вся. Ось Павла 48-й.
46.
46-й. За кіло така щука гарна.
Та ні, який за кіло.
Тут поплавки стоять. Сюди коропчик попав, тільки що відпустили, а туди попала щука, окунчик, карась. Сюди поки нічого не попало. Зараз ще підемо загонити. Добре, що палки ці здорові поприв'язував такі.
Щоб не так, як вчора утащив.
Бо вчора щось відтягнуло. Ось переставив сюди екрани. Павло вже замерз, буде йти додому зараз. Він екранів не брав. Починає знов замерзати.
Це на вайбер.
Ось щось вроді топить. Павло, на, знімай, на.
Давай.
На. Щось попало чути. Помаленьку, з цього боку не видно. Ось є. Втекло, мабуть. Да, щось втекло.
Екрани в Сашка погані. Тікає.
А, ні, ось попав карасик. Я думав, що втекло.
<laughs>
Зараз випутаємо його, а ну подержи.
Куди?
Та знімай. Ось випутався майже.
Ось випутав карасика. Поставив ще екран на пару хвилин, хай постоїть. Тут знов починає підмерзати ось. Павло теж ходить щось додому, не йде, жде ще. Зараз занесу його туди поставлю, щоб не замерзав так. Тут хтось лунки ще робив учора, теж, мабуть, хтось ловив після нас. Ці не сильно так попадає. Попадає в один екран в основному, це в цей. Іменно тут по ниці, яка прив'язана, я запам'ятав. В нього сьогодні все попало, і щука, і два карасі, і окунь. Павло щось гупає тут біля екранів, хоче загонити. Щось тут притихло, примерзло вже. Поставити так, щоб було видно, чи буде зараз клювати воно, чи ні так. Тут льод потрібно розбити. Вже підмерз. Там ворона летить.
Інтересно, як ворона.
Льод крепший почав робити, почав замерзати вже.
Ворона летить.
Тут хай стоїть так. Зараз будемо вже йти. Мабуть, той крайній почну змотувати. Цей в кінці хай ще постоїть. Уже сонце заходить там. Павло вже каже, йде.
Я не кажу.